Поїдемо, прокатаємося на Солісі 105, поки не забрали. Дуже зручна кабіна, підвісні педалі, дуже хороше сидіння. Заводиться легко. Є злі язики, які кажуть, що Соліс не заводиться зимою. Кажу вам розводняк. От бачите, ми зараз в кабіні знаходимося. Я без ніякого мікрофона говорю і все чути. Дуже хороша шумоізоляція. Легко ходять рычаги, точно ходять. Багато місця. Пластик якісний, не смердить. Під рукою ліфтоматик. Так, що у нас? У нас ручняк включений. До речі, по тормозам тут стоять 5 дисків на кожне колесо. І вони тормозять по черзі, в залежності від швидкості. Диски просто бомбезні, я їх бачив в розобраному вигляді, коли ми були на заводі. Легко керувати. До речі, по ямам. От люди вчора каталися, порівнюючи, звісно, з МТЗ, ну, небо і земля. Легкий в керуванні, руль регулюється. Тут є регулювання по наклону, а тут відкрутили, висунули, якщо потрібно, закрутили. Приборна панель. Цей трактор з кондиціонером. Ну тут навіть кліма, от ви включаєте. Так, ви вибрали швидкість, включили кондиціонер, загорілося. І зараз показує 25 градусів. Вибираємо температуру, 27 градусів, наприклад, і він буде завжди дути на 27 градусів і підтримувати. От бачите, зараз 25 в кабіні. Ми настроїли на 27, тобто він буде підтримувати температуру в кабіні 27 градусів. Можемо вибрати менше, наприклад, там 21. 20 це ми поставили градусів, що ми хочемо, щоб було в кабіні. А він зараз покаже, от 25 градусів, це то, що зараз є в кабіні. Ну, тут ще буде магнітофон, він теж йде в комплекті. Так. Тому рекомендую. Значить, дивіться, по навісному механізму трактор у нас грузоподйомність ззаді на трьохточку 2,5 тонни, але метал розрахований на 3 тонни. Є комплектації, які мають додатковий перемикач із 2,5 тонни на 3 тонни.
На жаль, зараз поки в Україну цієї моделі немає, але сам метал, самі тяги і циліндри, вони розраховані на 3 тонни. І теж звертаємо вашу увагу, яке ви навісне обладнання берете. Багато хто питається, там, скільки він може, да? 2,5 тонни. І беруть там борону тяжку там, на 2,5 тонни. Ви маєте звертати увагу на те, що буде у борони рычаг. І, наприклад, от у наших клієнтів є плуги оборотні на тонну. Плуг довгий, ну і, звісно, там тонна плуг, це, я думаю, максимум для нього по вазі. Плуг довгий і буде ним мотиляти. Тож звертайте на це увагу. По прицепу, хто прицепи таскає, прицеп на 9 тонн розрахований. І, якщо не помиляюся, 9 тонн він і зсипає. Ну, 25 градусів, ми настроїли 20 градусів, ну вже холодно. Дуже зручно, що тут пластик, не коврик. Тобто ви після кожної роботи набагато краще доглядати за трактором. Єдиний мінус — це по сідушці. Сідушка, ткань, ну, вона зачухається. Тут, там, на жаль, воно так буде, тому що тракторист практично всі чистенькі, я в те вірю, але бувають різні моменти під час роботи. От бачите, зразу стало шумно. Дуже хороша шумоізоляція. І сідушка може загрязнитися. Тому треба буде з нею або доглядати частенько, або якісь чехолчики на неї придумати. Резина у нас БКТ, надійна, індійська, вага трактора 3 тонни 800 кг. Маловато для цього трактора, але грузи можна додати. Можна додати як на задні колеса, так і наперед додати грузи. Там наперед можна там 100 кг мінімум додати. Але за рахунок своєї форми квадратної він дуже добре себе зарекомендував по роботі на берегах. Порівнюючи, наш клієнт порівнює із Ландіні. Ландіні вроді би і більший, але на перекосах цей набагато краще. Тож, кого цікавить дана модель, телефонуйте, приходьте на тест-драйв.